Котик і півник. Були собі котик і півник, та й побратались. От котикові треба йти по дрова, він і каже півникові: "Сядь же, півнику, на печі та їж калачі, а я піду по дрова. Так як прийде лисичка, то ти ж не одзивайся". Пішов, коли це біжить лисичка. "Півнику, братику, відчини, півнику, братику, відчини. Як не відчиниш, віконце видеру, борщик виїм і тебе візьму". А півник каже: "Ток-ток, не велів коток, ток-ток, не велів коток". От лисичка віконце видерла, борщик виїла і півника взяла. Несе його, а він кличе котика, співає: "Мій котику, мій братику, несе мене лиса за кленові ліса, за круті гори, за бистрі води". От котик почув, прибіг, відняв півника, приніс додому та й каже знов: "Гляди ж, півнику, як прийде лисичка, не відкликайся, бо тепер я піду далі". Пішов, а лисичка вже й біжить. Стук-стук у віконце. "Півнику, братику, відчини, півнику, братику, відчини. Як не відчиниш, віконце видеру, борщик виїм і тебе візьму". А півник усе: "Ток-ток, не велів коток, ток-ток, не велів коток". От вона віконце видерла, борщик виїла і його взяла. Несе півник знов: "Мій котику, мій братику, несе мене лиса за кленові ліса, за круті гори, за бистрі води". Раз проспівав, не чує котик, він удруге голосніше. Котик прибіг, відняв його, приніс додому та й каже: "Тепер же я піду далеко-далеко, і хоч як уже будеш кричати, не почую, то вже мовчи, не одзивайся до лисички". Пішов, коли ж і знов лисичка: "Півнику, братику, відчини, як не відчиниш, віконце видеру, борщик виїм, а тебе візьму". Півник усе: "Ток-ток, не велів коток, ток-ток, не велів коток". От лисичка у віконце видерла, борщик виїла, його взяла. Несе, а півник співає раз, друге, втретє. Котик не чув. І понесла лисичка півника додому. Увечері приходить котик додому. Нема півника. Він зажурився.
А далі зробив собі бандурку, узяв мішок і молоток і пішов до лисичиної хатки, сів та й заграв пісню. А лисичка себе пекла палянички. От старша дочка лисичина й каже: "Мамо, піду подивлюся, хто це так гарно грає, і паляничку візьму". "Іди, — каже лисичка, і дала їй паляничку. Дочка пішла, а котик її цок у лубок та в мішок, та знов став грати. От і друга дочка каже лисичці: "Піду я, мамо". Лисичка каже: "Іди, доню", і дала їй паляничку. І ця пішла, а котик і цю в мішок сховав, а потім третю і четверту, а тоді забіг у хатку, аж там півник сидить. Котик лисичку прогнав, а півника забрав додому. От вони і живуть та хліб жують. Ось і казочки кінець, а хто слухав, молодець.